Вітаю всіх на каналі. Сьогодні отакий предмет у нас є універсальний, і головне, що ми звернемо увагу на е, такі кульочки. Е, ця прищепка для білизни, яка фіксує, щоб білизна не, нас не здуло вітром і ми не шукали сусідів десь на балконі або під дверима. Е, його також жінки застосовують для пакетиків, таких, щоб закрити пакетик, щоб туди не попали міль, різна, різна домашня звірина, щоб не з'їла нам муку і всі продукти, які ми там зберігаємо в пакетику. Чогось ми привикли рвати заводський пакет і з нього пересипати потім в такий пакет. Ну, вони продаються. Бачите, тут навіть написано, для чого вони, дата, коли ви відкрили і що там зберігається і скільки зберігається. шість місяців не пішло. Ну, шість місяців там вже крокодили заведуться, не тільки мухи. В комплекті з такими пакетами продаються отакі о, фіксатори, фіксатори закривати, щоб не... Отаке ви можете взяти і закрутити. Ну, наскільки воно удобно, комфортно, ну, комфортно. Якщо брати увагу, що воно йде в комплекті, то і проблем немає. Але є ще різні варіанти. Можна е, скористуватися таким дротиком, от таким наподобі цього, і також е, його обмотати. Він там сталевий всередині, тут пластмаса і таке саме. Таким теж можна скористатися. Але е, на сьогодні є вакуумні, вакуумні такі машинки, які витягують повітря і запаюють зразу. Це вони більш практичні і зберігається довше продукція в, в пакетику, плюс то, що там крокодили і всяке звірина туди не залазить. Але є ще і такі у нас е, прилади, які можна запаювати, яке можна запаювати, не знаю, що там батарейка є, яке можна запаювати самому е, пакетиці. Воно працює на батарейках, недороге воно і, надіюсь, що я правильно, так правильно. Недороге воно і практичне. Також його можна чіпати на холодильник. Ну, правда, з холодильника воно інколи буде падати. Майте на увазі, бо воно досить важке, а магніт такий собі, просто назва. Так що його зберігати потрібно в шуфляді, з якої ви будете постійно викидувати, воно вам заважати. Але інколи воно знадобиться. Воно має два режими. Два режими, це є один різати, отакому, якщо переставити на мінус, воно повинно різати. Коли ви купили новий продукт, макарони, що, чи запаяний вже пакет, ви хочете його розрізати, ви легким дотиком пальців Що? Легким дотиком пальця берете і обрізуєте пакет, бачите? Далі. В положенні плюс він вам той пакет спаяє. Повинен би спаяти. Зараз ми перевіримо. Так, він взагалі-то мав би паяти, але інколи він не... О, він спаяв. Ну, інколи виходить краще. От він спаяний. Бачите, як заводська пайка. І тоді у вас пакет запаяний. Має два режими роботи – паяти і різати. Так що ви купили раз і будете користуватися довгий час, ріжучи і паяючи пакети. Також є отакий, я вже поставив на зарядку, бо давно не користувалися. Він заряджається, продається в коробці, продається в комплекті з зарядним. До ю ес бі можна підключити до зарядного телефонного. Він також має дві функції. Функція різати, от вона маленька кнопочка і велика кнопочка паяти. Пробуємо різати перше. Так. А. От воно порізало. Бачите. І тепер ми його пробуємо запаяти. Ми його запаяли. А воно не запаялося. Ага. Так, для таких олухів, як я, хочу е, от пояснити, що тут є кнопка включати. Треба натиснути кнопку. Тут десь має бути лемпочка, одна лемпочка світиться, фіолетова. От, видно, що фіолетова. Ну, якесь таке синє, напевне. Це, скоріше, синє. У мене щось віддавало на камері фіолетове, біле, розове, якесь таке. А таке, як подивитися, то воно є голубе, таке ядрено-голубе. Воно обов'язково має бути включене, не робіть так, як я зробив. І воно того і не, не паяло. Ще раз говорю, кнопка ця різати. От ви відрізали. А велика кнопка це паяти. Будемо пробувати паяти. Ну, я вам скажу, так акуратно, файно, аж всі хоче бавити. Все воно дуже мені сподобалося. Файно паяє, краще набагато, ніж це. Це так плавно йде, колись я купив у магазині, дороге, досить було, ну, ще років, напевно, двадцять назад, біля двадцяти років, напевно. О, запаял називається. То значить, я зашвидко, зашвидко я пройшовся. Треба плавніше. Ну, то вже з часом практика. Воно має відлетіти. Якщо паяєш, воно має зразу і відрізати. Тоді воно акуратно, акуратно буде і запаяно, і відрізано. От таким методом. О. От тепер воно вже спаяло. От, акуратно. Воно відрізано і спаяно.
Воно недороге, заряджається воно маленьке, акуратне. Я думаю, що в хазяйстві воно знадобиться, тим більше його можна користуватися для обрізки вже заводських пакетів, які ви купили з чимось, просто акуратно обрізати, коли ви не маєте нічого, ножик там, ножниці біля себе. І ви можете його запаяти і знову ж таки обрізати теж запаяне. Я рахую, що воно не є погане. Ну далі, щоб не сказати, що от для чого тобі то, як на сьогодні день є такий зіп-пакет. Це зіп-пакет для туризму, для поїздок, який автоматично закриває і автоматично відкриває. Він сам відкриває, його там не треба шпортатися, все не закрите. Але це більше для е, поїздок в літаку, в поїзд, щоб зберігати речі, щоб не розсипалися. Такі є. Е, ще є такі е, пакетики, які ну, є вони в продажі, вони багаторазові, ним можна користуватися, але я думаю, що після другого, третього разу ви з ним вже користуватися не зможете. Але їх можна, коли цей замок поламається, скористуватися отаким. Коли він вже не буде закриватися, ви його можете. Часто вони тут відриваються. Якщо відкриваєте перший раз, вони тут відриваються. Ну і такі пакети, як я вже показував, можна скручувати ізоленту, можна скручувати дротиками, можна гуц в'язати. Але найкраще з того всього, я рахую, що це. Так що майте на увазі, якщо вам буде потрібно щось, чим замінити отакий зіп-пакет, ви можете в будь-який час користуватися. Десь я тут мав маленький зіп-пакет, от я зберігаю в таких пакетиках свої запчасті, щоб їх не погубити, коли я розібрав, от вони так акуратно поскладав. Але майте на увазі, якщо ви купляєте зіп-пакети маленькі, то купуєте тверді і такі, що можна було кілька разів користуватися, бо є дешеві, там по копійці, вони чи скільки коштують, там одно євро сто штук, то вони одноразові. Ви їх відкрили, витягнули, ви їх вже більше не закриєте, хіба от таким пістолетом. Так що, якщо вам потрібно на всякий пожежний мати щось таке, що можна замотати пакет, ви можете собі це придбати. Дякую за перегляд. Надіюся, що вам це прийшло, стало в нагоді і згодиться в життю і подальшому використанню таких пакетиків, щоб не викидати, засмічувати пакетик, можна використовувати кілька разів. Всього найкращого. До зустрічі!